На українському календарі 748-ма доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ви дивитеся інформаційний день на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і творчий колектив Хмельницького обласного академічного театру ляльок готується до в'язаної вистави «Клубок казок», в якій сплітаються усім відомі українські історії. Власне, цю виставу приурочують до Міжнародного дня лялькаря, що відбудеться 21 березня. Отож, про саму виставу, етапи створення і не лише про це. Далі ЮРІЙ ЧАЙКА, головний режисер Хмельницького академічного обласного театру ляльок. Доброго дня, пане Юрій.
Доброго дня.
Та ЛІДІЯ МІСЮРЕНКО, авторка п'єси «Клубок казок», майстриня сцени, авторка ляльковод Хмельницького академічного обласного театру ляльок. Доброго дня, пані Лідія.
Доброго.
Слава Україні і раді вас
Героям слава.
Героям слава.
бачити в нашій студії. Отож, безпосередньо про дану виставу, знаєте, завжди починається з чого? Завжди починається з задуму, завжди починається з ідеї. В кого вона вперше виникла і як довго виношувала той задум? Пане Юрію, то ви. Я знаю, що то ви, ми вже поспілкувалися, розказуйте.
Ну, всі задуми, да, десь літають в творчому повітрі, да, десь у нас в театрі, десь над театром, да, і ми звідти хапаємо ці ідеї. А далі ми з нашим колективом, з нашою адміністрацією, з директоркою театру Іриною Миколаївною Труновою, да, обговорюємо, що і як ми будемо втілювати в життя. І ця вистава вже по пройденому шляху, да, так само була нами придумана.
Угу.
Ось.
Як саме це відбувалося? Ну, тобто, от людина ходить і думає так, о, а чому б не зробити в'язану виставу? Чи як це було? Чи саме мають бути українські історії? А чому саме в'язана вистава? Як це було? Як це було? Як це формувалося у вас?
Ну, вперше ми подумали, що треба створити виставу для наших найменших глядачів, тому що вони наш основний глядач, да, вони найбільше відвідують наш театр, і хотілося порадувати їх до Міжнародного дня лялькаря новою виставою.
Угу.
І коли ми почали перебирати наші українські казочки, да, хотілося саме нашу ідентику використати в цій новій прем'єрі, зрозуміло, що вони досить лаконічні за змістом, да?
Угу.
І вирішили тоді об'єднати декілька козачок в одну виставу.
Угу. Ну і, власне, доручили це об'єднання пані Лідії. Правильно, я так розумію? Саме ви є авторкою цієї п'єси. Розкажіть, як тривало написання, наскільки довго працювали над самою п'єсою, над написанням?
Юрій Петрович, не знаю, чи це він сам, чи це йому хтось підказав, <laughs> підійшов до мене і каже: Лідія Миколаївна, напишіть, будь ласка, п'єсу «Клубок казок». Я кажу, ну, я подумаю, я трошки щось напишу. Якщо вам сподобається, якщо вас як режисера це буде якось надихати, то потім в цілому, ну, зроблю цілу таку, напишу п'єску. Я так написала першу п'єску і Юрію Петровичу зачитала. Юрій Петрович схвалив її. І потім я допрацювала і дописала п'єсу до кінця, і це мене не зайняло багато часу. Це всього десь 1,5 місяця, а може навіть і швидше. А може навіть і швидше.
Так, основний текст п'єси, в
Угу.
Да.
принципі, Лідія Миколаївна дуже швидко написала, а вже процес кориговки, таке відчуття, йде й досі. <laughs>
Редагування. Так, ви знаєте, що коли будь-який режисер бере будь-якого автора п'єси, в режисера є своє режисерське бачення, якісь є уточнення, якісь є зміни.
Угу.
І це дозволяється, це роблять всі режисери і всі творчі колективи. І ми оце над нею працюємо, ставимо. Звісно, що я взяла самі відоміші українські народні казочки, ті казочки, з якими діти зростають. Я виросла, мої діти виросли, і ті, що ходять до нашого театру, вони також на цих казочках зростають. Щоб воно було легке, сприйнятне, щоб дітки побачили казочку і щоб вона була впізнавана.
Угу.
І це було саме першим таким завданням, щоб люди, щоб дітки і старі, і старші наші глядачі, які приводять, щоб зразу знали, яку казочку вони вже дивляться. Тоді дітки дуже гарно реагують, тому що їм ці персонажі знайомі, їм ці герої відомі.
Угу.
І так сталося, що в клубок казок війшли три казочки.
Так, я знаю, що ви так не дуже хотіли перед ефіром. Ми, власне, спілкувалися з нашими гостями, і перед тим ми завжди спілкуємося, і хотіли попросити, щоб розказали, які саме казки. І, власне, наші гості так неохоче, але все ж, якщо можна, які сюжетні лінії, що, можливо, нового побачать, можливо, щось є таке незвичне під час цієї вистави, що можна, такий, знаєте, анонс невеличкий.
Ну, давайте я трошки відкрию, да, завісу.
Трошки ви, я потім додам.
Ну, цю виставу грають виключно жінки.
Угу.
Глядач на сцені побачить трьох майстринь, які наживо перед глядачами будуть в'язати казки.
Ого. Ну, це, мені здається, досить таки складно. А як ви це все втілювали? Як воно, ну, наскільки це було складно зробити? Тому що я знаю, що не лише персонажі будуть, власне, в'язані, так, а й декорації. Це дуже велика робота. Хто допомагав у цьому? І наскільки взагалі про написання ми сказали, так, що воно ще й досі йде під час от різних репетицій і так далі. А якщо говорити за підготовку самих декорацій, це, я знаю, окрема взагалі епопея у театрі ляльок. Наскільки довго тут йшла робота? І хто, можливо, допомагав?
Дивіться, робота у нас є робота, тому що дійсно вона непроста, начебто це вистава для наших, але по її втіленню, да, це не така проста вистава, як на перший погляд.
А я вам скажу, що діти – це завжди такий найсерйозніший, власне, суддя, тому що вони, знаєте, вони такі, вони щирі і вони йдуть за своїми почуттями.
Тобто художником цієї вистави виступає головний художник нашого театру Оля Савицька. І з літа наш цех, наші дівчата, наші майстрині, наші дівчата золоті ручки працювали над декорацією, над ляльками. А ще хочеться відмітити, що в'язала багато ляльок зам директора Каріна Кірєєва вручну.
От ми бачимо, власне, декілька героїв, так? Це хто?
Це песик.
Так.
Ми не будемо розкривати його ім'я.
Це півник. Ага, це півник.
Так, це півник.
Слухайте, ну настільки яскраві.
Вони всі тепленькі, вони всі кольорові, вони такі, що їх хочеться так взяти і вже притискати з цією ляльку, і вже з нею гратися.
О, прекрасно, бачите?
Да, ведмедик. Так от, дійсно, зв'язані вручну ляльки, і одним із виконавчими руками, да, цього в'язання була навіть от замдиректору нашого театру Каріна Кірєєва.
Так. Так. Ой, які
І що можна відмітити, що у нас до створення вистави підключається весь театр. Не тільки наші цеха, але і всі люди, в яких вільні в той чи інший момент руки, вони долучаються до створення вистави.
Угу. Ну, прекрасно. Ми от досі продовжуємо переглядати, власне, фото з вашого цеху, так, по створенню інвентаря, так би мовити. І, ну, власне, знаєте, от в кожного це не просто зв'язати безпосередньо цю ляльку, а потрібно, щоб вона оживала, це додаткова складність.
Так, ну, спочатку один такий от про ляльки момент, можна сказати, така весела історія. Проводив екскурсію для гостей нашого театру і завів їх в репетиційну залу, де якраз ми проводили репетиції, і ляльки собі висіли на своїх місцях, да, чекали репетиції.
Угу. Угу.
І коли люди побачили, вони почали доставати гроші, казати, що давайте ми купимо за будь-які гроші такі класні ляльки. Я кажу, стривайте, стривайте, то окремо це ляльки для вистави, і вони не продаються, вони безцінні для нас.
Угу. Угу. Угу.
Тобто такий от дійсно от попит зблизька, коли людина побачила цю ручну роботу, хотіла придбати, каже, мені не важливо, скільки коштує, тільки скажіть суму, я зараз все для вас зроблю.
Ви... Так.
Але разом з тим ці ляльки несуть своє навантаження, тому що театр ляльок, він виховує, Він дітям щось підказує. Його місія така театру навчально, там, виховна і навіть трішки розважальна, бо дітки люблять, коли маленькі, то вони люблять ще й трошки, щоб їм було подивитися щось веселе, і щоб пісеньки були, щоб в долоньки поплескати. Тому ці ляльки, разом з тим, що вони такі гарні, вони ще несуть велике навантаження, тому що вони привчають, як іде наші такі там нитками, так іде через виставу, дітей поважати працю, не ображати, не сперечатися, допомагати, виручати. Це все навчають наші маленькі лялькові герої, і ми будемо надіятися, що вони все передадуть нашим глядачам, які приходять дивитися наші казки.
Ну, ще один секрет, який можна, мабуть, відкрити, да, зберігаючи інтригу, що вистава носить інтерактивний характер, будуть залучені діти, наші глядачі, вони будуть допомагати нашим героям в їх пригодах.
Угу.
А діти, до речі, дуже люблять, коли їх залучати до вистави. Вони настільки потім поринають, допомагають, виручають. Це для них дуже-дуже-дуже добре.
Відчувають себе потрібними.
Так, так.
Не лише ляльки, декорації аналогічно в'язані, наскільки я читала.
Так.
Там все буде в'язане, чи, можливо, якісь окремі?
В основному реквізит, весь він в'язаний, правда?
Реквізит, ну і декорація так, але він в'язаний з інших фактур, да, різних, тому що знову перед да, є в'язані плетені корзини, і це теж було зроблено все вручну.
Весь.
Бачите, скільки таємниць вже відкрили. Зараз ми ще трішки поспілкуємося, все ж таки до того, які ж казки.
<laughs> Да. Ну, Лідія Миколаївна дуже хоче зберегти інтригу до прем'єри.
Бо ж тоді буде ніби так, нехай дітки прийдуть, вони побачать своїх улюблених героїв, і зайчиків, і песика, і півника, і, ну, там ще, ой, і вовчика. Там всі чекають, всі діток чекають.
Угу.
Дітки, приходьте, бо наші ляльки на вас дуже-дуже очікують, з нетерпінням. І ми, актори, також.
Пані Лідія, ну але знаєте, коли пишеш нову п'єсу, це свої нюанси, свої складнощі. А коли ти починаєш торкатися до певної класики, це також виклик, тому що її потрібно не особливо змінювати, але все ж вносити якісь свої такі нюанси, якісь свої певні, щоб це було цікаво, щоб це було дійсно авторське. Яка складність була у вас?
Я вам скажу, що українські народні казки Це невичерпне джерело мудрості. Бо, як говорили ще наші пращури, народ скаже, як зав'яже. І от саме головне було не втратити отієї ідеї, яку несе в собі казка. Це саме найголовніше, правда, Юрій Петрович? Не втратити її, щоб там не дописував, трішки десь щось змінював, хоч вони пізнавані, так, як вони є.
Угу. Угу.
Але головне не перебрати, щоб не втратити отієї самої важливої лінії. Оце саме головне було.
Ви сказали, що там буде три історії, так? Але чи вони будуть йти одна за одною, чи це буде якась комбінація? Як це має бути?
Ні, вони будуть кожна окрема, але зв'язані клубком казок, нитками, так?
Нитками, да. Ну, у нас, як я вже казав, да, три майстрині, три в'язальниці, і кожна відповідає за свою казочку.
Угу. Угу.
І відштовхуючись від характеру майстрині, та казочка в'яжеться перед глядачами.
Тобто всього залучено три актори, правильно, під час цієї п'єси?
Акторки.
Наскільки було складно, тому що є маса, ми бачили маса ляльок. Наскільки складно було в втіленні цієї ідеї? Чому саме три? Тому що дуже багато ми бачили от ляльок, які підготували до цієї п'єси.
Ну, ми вирішили, що це буде суто жіноча вистава. В першу чергу, да, хотілося, щоб наші акторки, да, попрацювали без допомоги чоловіків.
Угу, угу.
Ось.
І в чоловічих образах, до речі.
І в чоловічих образах, так.
А чому так? А чому саме суто жінки і в чоловічих образах?
Ну, попросили, кажуть, ми так хочемо пограти гарно, щоб нам ніхто не заважав, щоб наші хлопці-актори відпочили собі.
Ага.
Вони не відпочивають, вони працюють багато.
Ну, я жартую, що відпочили.
Так, так.
А ми все зробимо за них.
За них.
Бережуть дівчата хлопців в ляльковому театрі.
Да.
Скільки вже тривають репетиції? Скільки, от ви кажете, що постійно йдуть якісь зміни, скільки вже от саме над цією п'єсою іде робота загалом?
Ну, ми почали
І наскільки вона є складною, можливо?
в лютому місяці. Ось, ну, дійсно, є елементи в цих казках складні технічно, тому що в одній казці, наприклад, задіяно 8 персонажів, а якщо навіть порахувати руки акторів, їх всього 6.
Угу. Та, і всього 6. Ну,
Тобто, от треба було побороти цей технічний момент, да, щоб 6 рук встигало працювати з 8 ляльками.
угу. Угу. А от ви кажете, що постійно йдуть якісь певні нюанси вносити. Ви радитеся з пані Лідією? Тобто йде такий досить тандем і так далі. Можливо, пані Лідія з чимось не згідна, чи є якісь такі нюанси, чи все ж таки ви дослухаєтесь один до одного?
Ну, звісно, що ми нашим творчим колективом, да, і під час репетиції обов'язково погоджуємо всі зміни.
Так, обов'язково.
Угу.
Ми обговорюємо, тому що і прислуховуємося один до одного, тому що всім хочеться, щоб вистава вийшла якнайкраще.
Так найкраще.
Тому ми йдемо десь один одному на якісь поступки.
Ні, ну десь радимося, щоб прийти до
Ні, ну да, звісно.
Угу.
Ну,
До середнього
однієї думки.
якщо, да, треба піти на поступки, ми з радістю підтримуємо ту чи іншу ідею, буде це ідея режисера, або художника, або автора, або акторки, наприклад.
знаменника, так? Угу.
Ми це обговорюємо і вибираємо найкращий, найцікавіший варіант.
Ви сказали, що розраховано на молодший вік. Дітки, це якого віку? Це дитячий садочок, це 3 і більше років, чи який це?
3+.
3+.
Мені так здається, що якщо навіть дитинка прийде після 2 років, то її нічого не злякає в цій виставі.
Ні, ну ми і кажемо
Так.
Угу.
3+ і 5.
Може, нічого.
Але все ж таки, знаєте, от такі от вистави, мені здається, вони будуть цікаві і більш дорослому, і дорослим також, і батькам буде цікаво, тому що це така можливість поринути в дитинство, згадати ці неповторні відчуття.
Так, це буде така машина часу, яка буде батьків, дідусів, бабусів повертати в їх дитинство.
Угу. Наскільки ця взагалі в репертуарі академічного театру ляльок є унікальною ця п'єса? Чи це унікальне таке явище, саме от в'язана вистава, можливо, щось є якась унікальність у цій виставі?
Що в'язана, то да.
В принципі, саме як фактуру, да, матеріал в'язання, театр ляльок і Хмельницький, і інші лялькарі України, театри ляльок України використовують.
Угу. Ага, тобто у вас вже були, так, досвід саме з таким Так.
Ні, в нас не було досвіду, але я знаю, що використовують і вдягають у в'язане персонажів, але щоб вони були зв'язані, ну, я особисто з цим стикаюся вперше. Можливо, Лідія Миколаївна, так як працює в театрі
Було.
набагато більше, в неї є ще такий досвід.
Сонячний годинник нас колись ставив художник Борис Щербаков. Там були ляльки, вони такі були великі ляльки, лисиця, ведмідь, зайчик. Вони всі були такі плетені і таким плетінням, як оці килимки плетуть. Це були ляльки, такі ми ходили в зріст наш акторський. Оце такий єдиний досвід був, коли ляльки були плетені. Ну, він також був, вистава цікава, «Лісовий годинник».
Угу.
А це таке ж, це не схоже, це зовсім не схоже, це зовсім інша вистава.
Так завжди. Нова вистава – це нова історія, нова сторінка історії в театрі.
Кожна вистава є унікальною у своєму якомусь певному жанрі і у подачі, власне.
Так.
Під кожну виставу я знаю, що роблять і ляльки безпосередньо, і це нова абсолютно підготовка і акторів, і абсолютно всієї групи. Я знаю, що ви, ну, тобто стараєтеся не повторюватися у своїх виставах, роблячи це цікавим для дітей і для дорослих. Якщо говорити за прем'єру, коли вона відбудеться і скільки буде тривати оцей період, коли можна буде побачити цю виставу?
Ми чекаємо наших глядачів 23-24 березня.
Угу.
Це субота і неділя, класично в 12 і в 14 годині в нас відбудеться прем'єра вистави «Клубок казок». І ми всіх вас запрошуємо, приходьте, подивіться, пориньте в дитинство, якщо ви дорослий, порадійте, що ви дитина.
Угу. Якщо говорити... Ви завжди от перед виставою робите, знаєте, завжди в холі відбуваються якісь інтерактиви для дітей, ви намагаєтеся зацікавити. Тобто, коли потрапляєш в театр ляльок, ти не йдеш суто на виставу, а ще є ряд площадок, які пов'язані тим чи іншим чином з самою тематикою той чи іншої вистави. Я знаю, перед Новим роком ви, власне, до Дня Миколая готували подібну величезну виставу. По-перше, чи задоволені її результатом і що буде цього разу?
Ну, з 21 березня, коли весь світ відзначає День лялькаря, в нас будуть присвячені майстер-класи, виставки, музейні експонати.
Угу.
Все буде присвячено театру ляльок. І це залишиться і на вихідні, на час прем'єри.
Угу. Власне, дійсно приурочена ця вистава, власне, ви її покажете, та, і приурочуєте її до Міжнародного дня лялькаря. А наскільки у нас саме професія лялькаря на Хмельниччині є глибокою взагалі, можливо, знаєте, і коли, власне, і наскільки вона є популярною серед подолян, серед хмельничан? Пані Лідія, у вас найбільший досвід зараз у цій студії, принаймні, так, людина, яка, власне, займається цією справою.
Це точно.
Справа в тім, що 2 десятиліття тому не відзначалось так, як тепер, не святкувалось Міжнародний день лялькаря. Хоча міжнародна організація УНІМА, це яка об'єднує лялькарів всього світу, вона вже існувала. Ми просто відзначали Міжнародний день театру.
Угу.
А ось, бачите, вже останнім часом відзначаємо Міжнародний день лялькаря. І хочу сказати, що для мене та для всіх, от як у нашому театрі, що лялькарі – це найдружніші люди в театральному світі. Бо ми знаємо, що куди б ти не приїхав, в яке місто, і якщо є там театр ляльок, то тобі тільки варто чи зайти, чи зателефонувати, і тебе приймуть як самого дорогого гостя. Лялькарі дуже дружні і завжди відгукуються. Ми знаємо майже за всі театри, де які відбуваються прем'єри в театрі ляльок, хто проводить які фестивалі, що нового вони створили, чим займаються тепер, під час війни. От таке якесь таке об'єднання, що ми, може, зустрічаємось зараз, за часів війни не так уже часто, але ми на зв'язку, ми завжди в курсі всіх справ, які відбуваються у лялькарів. І я вважаю, що це наше безпосереднє свято, бо тепер у нас уже навіть у дипломах пишуть «актор ляльковод».
Це ми невід'ємні від нашого інструменту, ми невід'ємні від ляльки. То це наше саме найближче свято.
Пане Юрію, яка складність, можливо, працювати саме з акторами-лялькарями? Чи є якась різниця ніж від звичайних акторів?
Ну, в принципі, є. В мене є досвід роботи і в драматичних театрах, і в кіноіндустрії, і, звичайно, своїм основній діяльності театрі ляльок.
Угу.
Лялькарі відрізняються. В них є така унікальний трудоголізм, я би сказав, тому що відточувати один і той самий рух у ляльки, да, актор-ляльковод може тижнями, місяцями і постійно вдосконалювати.
Угу.
Я не хочу образити акторів драматичного театру, ні, це просто вони теж працьовиті, просто воно відрізняється від специфіки, тому що дуже важко і, здається, десь сумно, да, відпрацьовувати тільки один рух.
Угу.
Може, це рух руки бути ляльки або поворот голови, да, щоб ця лялька жила унікально.
Угу.
Але ще й буває, що лялька зіграє те, чого актор не зіграє. Бувають такі випадки, <laughs> так?
Так, ну я мав на увазі саме от специфіку ляльководіння, да, що коли драматичний актор він працює зі своїм тілом, да, і відточує рухи сам собі, да, то відточувати рух неживого предмета, оживляти його, він потребує більш зосередженості, да, для технічного.
Угу. Роботи. Угу. Відповідає за нього, власне, та.
Тому і кажуть, що актор театру ляльок іде від зовнішнього, да, тобто від руху, а актор драматичний від внутрішнього, від емоцій.
Угу. Ну і, власне, ще раз про прем'єру розкажіть, коли, на котру годину можна прийти і насолодитися, власне, цією п'єсою.
23, 24 березня о 12 і о 14 годині ми чекаємо вас в Хмельницькому обласному академічному театрі ляльок на виставі «Клубок казок».
Дітки, будь ласка, приходьте, наші ляльки вас чекають.
Ну, власне, також поспішайте бронювати, тому що, я знаю, не завжди перед прем'єрами вже є вільні квитки, тому долучаємося, насолоджуємося приємними вечорами і днями, які нам дарує наш Хмельницький обласний академічний театр ляльок. Ну, власне, ми дякуємо за те, що до нас доєдналися, до нашого етеру прийшли і розповіли, власне, про унікальну виставу, унікальну п'єсу. Отож, ЮРІЙ ЧАЙКА, головний режисер Хмельницького академічного обласного театру ляльок, та Лідія Місюренко, авторка п'єси «Клубок казок», майстриня сцени, авторка ляльковод Хмельницького академічного обласного театру ляльок. Були з нами. Дякуємо ще раз вам і успіхів, власне, в подальшому творчому житті, і, власне, нових п'єс, нового натхнення вам. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо вам.